Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався 5 лютого 2014 року. Це був об'єднаний суперкубок, який проходив у Ізраїлі. Шахтар Донецьк, ЦСКА Москва. Ось такий матч відбувався. 2-1 Шахтар Донецьк перемагає. Сьогодні, друзі, би хотів би цей матч пригадати, ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі, друзі, розпочнемо все говорити по порядку. Да, це був якраз то об'єднаний суперкубок 2014, в якому участь приймали дві українські та дві російські команди. З України це був Шахтар Донецьк, відповідно, та Харківський Металіст. Якщо брати російські команди, то, відповідно, це ЦСКА та Зеніт. Ось такі були команди. Да? Ось а три тури було, відповідно, Шахтар грав там спочатку там з Зенітом, потім з Харківським Металістом, і якраз то в третьому турі з ЦСКА. Ось три було тури. Хто більше там набирає очок, то відповідно стає чемпіоном, да? Цього об'єднаного суперкубка. Взагалі, хто проходив, да, оцей суперкубок, ну, перше, це чемпіон країни. ЦСКА Москва як чемпіон Росії прийшла, відповідно, в цей об'єднаний суперкубок. Ну, а Шахтар Донецьк, відповідно, як чемпіон України. Шахтар Донецьк як чемпіон України сезону 12-13 прийшов в цей об'єднаний суперкубок. Зеніт як, відповідно, серебряний призер, да? Ось, ну і, відповідно, як і Металіст, також серебряний призер, да? Чемпіонат України. Ось. Якщо, друзі, казати безпосередньо, давайте будемо про сам матч говорити. Да, відбувався він в Ізраїлі. Відбувався він на стадіоні Хамашава. На цьому стадіоні, відповідно, матч де відбувався. Давайте, друзі, ми розпочнемо зі стартових складів. Все обговорювати. Шахтар Донецьк 4-2-3-1. Ось така була стартова розстановка у донеччан. Відповідно, воротах Андрій П'ятов, Сергій Кривцов, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Даріо Срна по флангах, Фред та Степаненко центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра центральний атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Тайсон по флангах та Луїс Адріано у нападі. Ось така була стартова розстановка у донеччан. Що казати про ЦСКА, то в них ось така була розстановка 4-4-2. Ось така була стартова розстановка ЦСКА у воротах Чепчугов, пара центральних захисників Березуцький, Ігнашевич, Фернандес, Караваєв по флангах, Ельм, Тошич, Муса, Дзагоєв півзахисники, Базилюк, Вітінья у нападі. Ось така була стартова розстановка, відповідно, ЦСКА. А тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Що, друзі, говорити безпосередньо про сам та футбол, то, в принципі, обидві команди непогано насправді розпочали. Шахтар, і справді, більше володів м'ячем на старті матча. Справді, донеччани дуже здорово розпочали цей поєдинок. Да, Шахтар більше був на м'ячі, і непогані були атаки, дуже здорово просто працював правий фланг, там де Серни там постійно взагалі Шахтар атакував майже через правий фланг. Шахтар нібито був так, підбирався, підбирався, атакував, м'ячем володіла команда Мірчі Луческу більше. Але забиває першим ЦСКА. Це відбувається вже на 8-й хвилині матчу. Забиває гол Зоран Тошич. Зоран Тошич дуже здорово обіграється в стіночку з Ахмедом Мусою на лівому, відповідно, на лівому фланзі. Після чого виходить Зоран Тошич на ворота Андрія П'ятова. Удар і гол. І гол, восьма хвилина матчу. Ну, удар був дуже таки точний. Пробив Зоран Тошич точно, в ближній пробивав на силу. Ось важкий удар для вратаря. Ідеальний удар під поперечку, і справді такий гарматний удар. 1-0. 1-0 повели в рахунку, відповідно, номінальні гості. ЦСКА забиває гол. Шахтар після пропущеного м'яча. Ну, команда Мірчі Луческу не знітилася. І, в принципі, я вам хочу сказати, що, в принципі, Шахтар продовжив атакувати. Ось, ЦСКА, до речі, після забитого м'яча, ось цей гол, справді, ЦСКА надихнув, тому що ось після того, як вони забили, тому що перші хвилини вони були за Шахтарем. Шахтар ось перші там хвилин там 7, там просто на м'ячі, тобто Шахтар там атакує, тисне, ЦСКА забиває гол, і трішки так гра вирівнюється. Трішки так гра, справді, вирівнюється. Там і ЦСКА там були там моменти. Ось, ну, Шахтар справді тиснув. Ось якщо брати, наприклад, статистику володіння м'ячем на 19 хвилину, 71-29 було на користь Шахтаря за володіння м'ячем на 19 хвилину. ЦСКА більше грала на контратаках, команда більше стала діяти.
Ось. Але ЦСКА Москви, в принципі, якщо ці були контратаки, то непоганими вони були справді, дуже непоганими. Донеччанам вдається зробити штрафний наприкінці тайму. Сергій Ігнашевич порушує правила проти Алекса Тейшейри, отримує за жовту картку, штрафний. Хороший штрафний, такий робочий <laughs> штрафний, якщо так можна сказати, робочий, тому що метрів до воріт 24. Ну, для Даріо Срни це позиція як хліб з маслом. Чесно слово, ось такі штрафний для Даріо Срни це були як хліб з маслом. Тут, друзі, можна перечисляти голи з таких позицій, які забивав Даріо Срна. Там гол ворота Дортмунда, там можна взагалі згадати в 13-му році, так, якщо не помиляюся. Ну, Даріо Срна б'є якраз штрафний на 40-й хвилині. Даріо Срна б'є дуже точно, м'яч в ближній, до речі, пробивав Даріо Срна, і там ще від стійки м'яч в ворота залітає. 1-1, Шахтар зрівнює рахунок на 40-й хвилині матчу. Геніальний удар Даріо Срни, такий гарматний такий справді удар зі штрафного, прямо в ближній кут, і від стійки м'яч залітає у ворота. 1-1, Шахтар рахунок у матчі зрівнює. І після цього забитого м'яча донечани піймали якийсь кураж. 43-я хвилина матчу, донечани проводять атаку. Луїс Адріано обігрується стіночку з Даріо Срною на правому фланзі. Даріо заходить у штрафний майданчик, виконує простріл, і Тайсон на дальній стійці переправляє м'яч в сітку воріт 2-1. Буквально за 3 хвилини донечани забиваються двічі. Спочатку Даріо Срна відзначається. І, до речі, Даріо Срна зробив так гол плюс пас, справді. Гол плюс пас робить Даріо Срна. І Шахтар Донецьк виходить вперед. Виходить вперед донецька команда, на цьому перша 45 хвилинка завершується. У Шахтаря на 46-й хвилині Хюбшман вийде замість Тараса Степаненко, Фернандо Фреда поміняє, Бернар Тайсона поміняє, Шевчук Ісмаїлі поміняє, Факундо Феррейра Луїса Адріано поміняє, це заміну Шахтаря. У ЦСКА замість Караваєва вийде Олексій Березуцький, також вийде у ЦСКА Вірнблум замість Алана Дзагоєва. Міланов поміняє Тошича, який забивав, і Цубер вийде, відповідно, замість Базилюка. Другий тайм, друга 45 хвилинка. Шахтар продовжує володіти територіальною перевагою. Більше володіє м'ячем. Це ЦСКА грає на контратаках. В Шахтаря були пара непоганих моментів, щоб забивати третій м'яч. До речі, дуже активно був Даріо Срна. Тобто дуже здорово і справді підключався Даріо Срна по правому фланзі. В цілому донецька команда гру контролювала, м'ячем володіла більше. І справді, Шахтар взагалі, Шахтар ось Прекрасно вміє цей м'яч контролювати. Просто забрали, як там Барселона Гвардіоли. Ну просто, ви знаєте, ось просто ну, на м'ячі, і ти ну, не забереш цей м'яч. Ось просто вони володіють цим м'ячем. Ось, Шахтар просто не давав м'яча ЦСКА, ну, тобто просто забрали м'яч і все. Тобто з м'ячем діяли донечани. Ось. І діяли, в принципі, дуже активно з м'ячем контролювали донечани, дуже здорово цей м'яч контролювали донечани. Тобто грали дуже доволі таки впевнено, контролювали матч 2-1, да, рахунок мінімальний, ЦСКА команда, яка може футболіста хороші, та й справді, і команда може, їм достатньо одного шансу, вони можуть його забити. Рахунок мінімальний, на кону стоїть перемога. Шахтар виграв у Зеніта, Шахтар виграв у Металіст, у Шахтаря було 6 очок. Тобто Шахтар там, якщо не помиляюсь, навіть нічия могла теоретично Шахтар там влаштувати. Тобто впевнено діяла донецька команда у цьому об'єднаному суперкубку. Ось, до речі, у Муси був супершанс, коли виходив 1 на 1. Переграв Андрія П'ятова, но, відповідно, з ударом затягнув, пробити не вдалося йому. М'яч перехвачує захисник донецької команди. Ще вийде Набабкин замість Марія Фернандеса, Єфремов поміняє Мусу. В Шахтаря вийде Ілсіні замість Дарія Срни. Віктор Васін поміняє Березуцького. Ось такі будуть заміни в ЦСКА у Шахтаря Донецька. Донеччани також мали свої нагоди. Вітіньо, в принципі, непогано справа, там бразилець вийшов доволі таки непогано. Вийшов Вітіньо. Це була заміна у ЦСКА. Ось у нього там пара моментів непоганих було. Ось. Але донеччани, в принципі, відбилися. Ось. Ну і, в принципі, донеччани довели справу до переможного кінця. До речі, там в Едуарда ще був хороший момент, Шахтаря, щоб третій м'яч забити. Класно пробивав на 93-й вже хвилині зі штрафної, но м'яч там пролетів від сантиметра від дальньої стійки. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Шахтар Донецьк в кінці кінців ЦСКА Москву перемагає з рахунком 2-1. Голів Дар'їв Срни та Тайсона вистачило донеччанам для перемоги. Ці голи були переможними, які принесли донеччанам перемогу в об'єднаному суперкубку. В кінці кінців саме Шахтар Донецьк виграв об'єднаний суперкубок 2014. Дуже хороший матч, справді, обидві команди показали. Справді, в цілому, вважаю, що Шахтар по ділу переміг. Все-таки Шахтар, да, у ЦСКА був шанс, 1 на 1 був вихід по рахунку 1-2. Ну, в цілому, якщо брати ті моменти, які були Шахтаря, Володіння м'ячем, в принципі, якщо брати весь матч, то, в принципі, Шахтар, на мою думку, переграв. Переграв ЦСКА і, відповідно, чемпіон України переграв чемпіона Росії на той момент часу. Ну і, в принципі, переграв, ну, в принципі, Шахтар по ділу переграв. Я ж кажу, Шахтар м'ячем більше володів. Тобто Шахтар контролював матч. І Шахтар взагалі-то по ділу і Суперкубок та і виграв. Тому що в усіх трьох матчах, що проти Зеніта, що проти Харківського Металіста, що проти ЦСКА, Шахтар, на мою думку, в усіх трьох матчах, ну, повністю ситуацію контролював і взагалі Шахтар просто був неймовірний у ці роки. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч, Об'єднаний Суперкубок, 5 лютого 2014 рік, Ізраїль, відповідно, да, стадіон Хамашава, Шахтар Донецьк, ЦСКА Москва 2-1. Шахтар Донецьк перемагає. Ось, да, Шахтар якраз то був перший, Шахтар виграв Суперкубок, Металіст Харків другий, Зеніт Санкт-Петербург третій, ЦСКА Москва була четвертою. ЦСКА 2 очки, у Зеніта 3 очки було, у Металіста було 4 очки, у Шахтаря було їх 9. Тобто Шахтар усі 3 матчі виграв. Тому, друзі, якось так. Переглянули ми, друзі, цей матч. Що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу, ви можете написати за думки у коментарях. Я, друзі, вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Як головне, друзі, будьте щасливими. Бажаю вам добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей!